Кам'янчанам до уваги! Нові можливості для отримання субсидій. Відтепер за виплатами можна звернутися не тільки до ЦНАПів та уповноважених виконавчих органів територіальних громад, а й до відділень Пенсійного фонду України. Це нововведення дозволить оптимізувати процес виплат, зробити їх прозорішими та зручнішими для громадян, а також гарантує більшу безпеку даних громадян.
Міністерство соціальної політики дбає про те, аби українці отримували допомогу від держави за будь-яких обставин та у повному обсязі, особливо в умовах воєнного часу. Подати заяву на часткове відшкодування житлово-комунальних послуг можна також через веб-портал чи мобільний додаток Пенсійного фонду України та електронну форму через портал «Дія». Нагадаємо, у зв'язку з повномасштабною військовою агресією Російської Федерації Мінсоцполітики запровадило розгляд питання щодо призначення житлової субсидії на наступний період – з травня дві тисячі двадцять другого року по квітень дві тисячі двадцять третього року включно, домогосподарствам, які отримували її в опалювальному сезоні дві тисячі двадцять першого – дві тисячі двадцять другого років без звернень громадян. Із січня дві тисячі двадцять третього року призначення нарахування і виплату житлових субсидій та пільг здійснюватимуть винятково органи Пенсійного фонду України.